This is for the race lead. Oh my goodness, what is going to happen here? Is he going to end up in the grass?
Отут, правда, чого він гальма. Капець. Мої вітання усім шанувальникам чотириколісних транспортних засобів, що мчать на межі добра і зла. Нині стартує такий дещо новий формат, це пілотний випуск нового формату для цього каналу з робочою назвою «Рвані сліки». То, по суті, цей формат буде полягати в збірці таких собі хіт-парадів. Ну і головним хіт-парадом буде хіт-парад з назвою точно не робочою, а постійною «OХОХО».
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. О!
Ну і як ви розумієте, це не пов'язано з тим, що ми на порозі Різдва, ніяк не пов'язано з Санта-Клаусом. Це пов'язано з таким одним з головних мемів в хорошому розумінні цього слова українського симрейсингу. Він дещо внутрішній, хоча вже, мені здається, не такий внутрішній, і авторство його, звісно, належить В'ячеславу Кобержицькому, суперкрутому коментатору українського симрейсингу. Власне, благословіння В'ячеслава на використання цього прекрасного слова я отримав, чому відверто дуже радий. Щоб зрозуміти суть цього хіт-параду, друзі, треба просто його, власне, оглянути. Думаю, що все зрозумієте, але дуже коротко, щоб у вас дисонансів ніяких в голові не виникало. Це добірка найемоційніших, найкрутіших моментів, які можна виміряти лише однією одиницею виміру. Власне, оцим таки охо-хо, тому що тут вам будуть і круті обгони, тут вам, звісно, будуть якісь емоційні, драматичні моменти, десь, можливо, якісь креші, розчарування, тут можуть бути якісь курйозні епізоди. Ну і для того, щоб стати героєм цього хіт-параду, друзі, сам я при всьому бажанні просто не витягну такий об'єм роботи, щоб відстежити абсолютно все, повирізати, десь знайти той чи інший запис. Тому, звісно, життя цього хіт-параду, життя загалом цього формату повністю залежить від вас і вашої активності. Не соромтеся, будь ласка, зберігайте свої якісь найяскравіші епізоди, через скрін-рекордер вирізайте їх і надсилайте мені в телеграм. Посилання на мій телеграм буде під цим відео. Можна також мене знайти через нашу групу хуткарівську спільноту в телеграмі. До речі, якщо ви не там, то додавайтеся сміливо, там багато корисного, цікавого, десь кумедного і веселого. Ну а почнемо ми наш хіт-парад, з дозволу сказати. Ніколи не думав, що я буду проводити хіт-парад, але, здається, та мить настала. Так от, почнемо ми з епізоду, який стався на теренах Assetto Corsa. Ну і оскільки вже про неї заговорили, то я хочу наголосити, що ваші хайлайти я чекаю з будь-якого симулятора. Головне, щоб це не була гра, де можна проїжджати крізь дерева автомобілем, де вам за це дають очки стилю і де ви можете скористатись азотистим Прискорювачем. От якщо це не гра такого штибу, такого характеру, то, власне, вітається. Ну і щоб це дійсно було дуже бажано в онлайн-змаганні. Так от, друзі, цей епізод про літаючий Opel. Просто вдумайтеся в це. В нас тут Зольдер і класична Зольдер-шикана, яка відправила в політ не один десяток, сотню, а то може й тисячу автомобілів. І цього разу це був літаючий Opel, який не лише полетів, але й приземлився. От у чому, мені здається, особливість цього епізоду. Надіслав цей епізод, власне, Ігор, майстер спорту з Assetto Corsa, з її налаштувань. Так от, Ігор каже, що просто бачив, що різниця в проходженні цієї шикани була величезною, і просто для того, щоб мати можливість відгальмуватись і взагалі вижити обом автомобілям, він вирішив отаким от чином пройти цей поворот. Перевірити, власне, на міцність ходову Opel. Як бачите, з ходовою все гаразд, а навіть якби було не гаразд, то можна було би поремонтуватися донорськими запчастини з якого-небудь кадета 1983 року. Хороший був рік на запчастини до Opel. Ну, коротше, це ж Opel, що сказати ще, ми йдемо далі. Друзі, на 9-й сходинці в нас розташувався містичний магічний епізод в межах тренувальної гонки від Warm-Up Ліги, який, власне, проходить на автомобілях BMW. Тут у нас зіштовхнулися два Кирили. І якщо роботу Кирила Ковалевського ви зараз спостерігаєте на екранах, то де ж, запитаєте ви, другий Кирило, Кирило Кузін?
Ні, та блін, та за що?
А ось де.
Як ти тут опинився просто? Просто як? Що це було тільки що? Блін, 5 хвилин до кінця гонки. Та за що?
Чесно скажу, я добряче підзалип на цей епізод, коли його побачив, і лише з детального повтору і розслідування шляхом допиту пілотів стало ясно, що тут до чого. Ось лише в цьому епізоді, на я не знаю, якому по рахунку промотуванню я побачив автомобіль Кирила в один із гвинтів, які робив Кирило, але Ковалевський, я побачив Кирила Кузіна. Ну і виявилось, що, вочевидь, Кирило Кузін теж. У нас же винятково кіберспортсмени, і хлопці не користуються traction-контролем на цьому автомобільчику BMW. Ну і оскільки цього таки traction-контролю не було, Кирила Кузіна також почало вертіти-крутіти досить рано, достатньо сказати, після Мерседес Арени.
Друзі, неодмінно перейдемо до наступного хайлайту, але перед тим хочу сказати, що це відео підтримує інтернет-додаток Parts4cars. Це додаток, який допомагає вам в дуже зручний спосіб знайти необхідну вам автомобільну запчастину. Ідея і зручність Parts4cars в тому, що ви вказуєте, яка запчастина вам потрібна, а постачальники самі шукають для вас її з огляду на її, власне, звісно, наявність, з огляду на ціновий сегмент, з огляду на той загалом сегмент запчастин, який вам необхіден. Достатньо зручна річ, тому користуйтеся. Це гонка моя, перший спліт LFM, вечірній, спринти 45-хвилинні. Я переслідував цей жовтий mclaren протягом трьох, здається, кіл, і от чесно, нічого поганого цьому пілоту попереду я не бажав. Але, як відомо вже з, наприклад, коментувань за моєї участі, око в мене таки важкувате. І ви б могли подумати, ну що тут такого, помилка в скайлайні, людина просто розвертається і відлітає, але ні. Справа в тому, що мій колега на жовтому mclaren вирішив продовжувати свій шлях. Він не здавався навіть після того, як опинився перпендикулярно до землі. Сьомий епізод – це подвійний обгін від Віктора Кальмуса. Це була гонка на електричних Porsche в, як воно там називається, той трек? Філадельфія, Массачусетс, Небраска, Оклахома, Огайо, Айдахо. Я не пам'ятаю. Шарлота. О, так от, це був епізод в Шарлотті, і цікаво те, що надіслав на розгляд цей епізод Костянтин Левицький. От. На перший погляд тут може здатися, що нічого особливого, та насправді дійсно це вимагало філігранності і точності в роботі Віктора і, звісно, що холоднокровності. Результат – дві відіграні позиції. Друзі, хто раптом не в курсі, що це за гонки і що це за клас, не лякайтеся, у вас зі звуком все нормально, у відео теж зі звуком все нормально, це такий звук в цієї машини. Відсутній звук.
Шостий епізод, ну тут особливо нема чого коментувати, тут треба дивитись і насолоджуватися. Це сейви від Єгора Звуздецького та Павла Денисенка. Від Павла там взагалі просто щось нереальне. Цей епізод ми обов'язково ще розглянемо, спойлерок вам трошки вище, але поки що просто насолодіться тими сейвами, які сталися от від Єгора і Павла. Друзі, до речі, я придумав. Подивіться просто, як там то Павло то зробив. На п'ятому місці розташувався, можливо, до речі, це все обговорювано, друзі. Якщо ви не погоджуєтесь з тим, що я якомусь епізоду дав за низьку або за високу позицію в нашому рейтингу, можете, звісно, написати про це в коментарях. Це святе сказати, що Євген, ти не правий. Але на п'яте місце я відправляю side-by-side в штопорі від Євгена Артеменка та Гліба Дзигаря. Також в цьому епізоді брав участь Віктор Абрамов. Але якби я просто сказав, що був side-by-side, наприклад, Віктора Абрамова і Олексія Панченка, то було б, в принципі, норм. Але тут side-by-side від Євгена Артеменка і Гліба Дзигаря, і це тому заслуговує, звісно, на неабияку оцінку. Друзі, ну тут мої істеричні емоції в процесі стріму, бо це, власне, цю гонку я стрімив, вони скажуть більше, ніж будь-які мої коментарі оце зараз. Давайте, парні, боріться, боріться, боріться. Давайте, давайте, side by side туди, парні, і я спокійненько проходжу, правильно?
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Side by side в штопорі! Глеб, ми це зробили! Це не буває такого! Жесть, вибачте, що я так ору, чуваки. Гліб! Просто машина!
Car on the right. Clear on the right.
Ну, він, звичайно, мене зараз тут десь вб'є, але це було сильно. Друзі, звісно, потім Гліб Дзигарь перетворився на більш звичного Гліба Дзигаря, але в цьому конкретному епізоді йому реально нереальний респект, тому що абсолютна більшість подібних епізодів у штопорі, коли немає якогось пілота, який готовий трошки відпустити гальмо, вони закінчуються зовсім не так.
OХОХО! OХОХО! Ох!
І, відверто кажучи, вижити тут, на мою особисту думку, саме в цьому повороті, попри те, що він повільніший за дуже відому червону воду в СПА, але мені здається, що все ж таки виживати в цьому повороті складніше.
На четвертому місці розташувався дуже красивий обгін за участі Павла Половчука. Це боротьба Павла в одному з європейських змагань. І тут в цьому епізоді умнічки насправді всі, і коментатори, і, звісно, що сам Павло. Прошу зверніть увагу, що це боротьба за першу сходинку, тому тут без моїх коментарів епізод говорить сам за себе.
This is going to be an alternate line from Pavlo here. Pavlo trying to close that gap up even more. So he can brake just so much more confidently, it seems, in that NSX than the BMW. The BMW is so heavy.
I think he's, my thought process is that Gerasimov, oh, there was an opening in the inside there. No chance. It's going to stay. It's going to try to keep him to the outside, but
He's trying to go for this. No, don't do that.
oh, no.
This is not going. This is a bad idea.
Let's see.
This is for the race lead.
Let's see.
Oh my goodness, what is going to happen here? Is he going to end up in the grass? Oh, they're side by side. It might actually work. This is for P1 in the move.
Oh, little, yeah, little door bang.
It sticks. Pavlo
Nice job there by Kovalchuk.
with a flash of the lights as a flourish at the end. Polvachuk gets the job done for P1. What an insane overtake on a part of the track.
And he's got
Ну а поки ми ще не встигли перейти до наступного хо-хо хайлайту, хочу сказати, що на майбутнє я планую трошки розширювати цей, от, власне кажучи, формат, і також буду робити огляд найцікавіших коментарів, які були під відео на цьому каналі. Тому лишайте, власне кажучи, ці коментарі. Тут теж немає ніякого чіткого критерію, це не має бути обов'язково гумористичний коментар, це може бути просто щось дотепне, влучне, щось навпаки дуже корисне з точки зору інформації. Тому, будь ласка, не соромтесь, лишайте свої думки, свої позиції з того чи іншого питання. Третім в рейтингу ОХОХО, і це був саме епізод, от максимально, наскільки я пам'ятаю, коли В'ячеслав Кобржицький, скоріш за все, випадково народив цей мем. Як правило, Слава використовував його саме от для таких епізодів у першу чергу, тому це максимально охохошний епізод. Це креші Домініка Хорошавіна. Чому я розмістив цей епізод на третю сходинку? Просто для тих, хто, може, досі стверджує, що немає ніякого невезіння в гонках і все залежить тільки від тебе, Люк Скайвокер, то просто подивіться на оце.
GG.
Я вахуй, мужик.
Как вы меня... То він помиляється. Ну тут, правда, чого він Яка жесть. Домінік в складній двогодинній боротьбі проти Єгора і Костянтина Романенка виборює по ходу гонки першу позицію. І з ним стається на підйомі в швидкісному лівому повороті в лагуні Сеці. Ось це, Сеці, в лагуні Сечі. В цей момент навіть отак, напевно, було би більш правильно сказати. Він знаходить свою Ауді, яка розташувалася поперек треку, і просто не вгадує, як її об'їхати. На моєму стрімі я аналізував достатню кількість часу цей епізод. Якщо дуже кому цікаво, можете зайти подивитися. Але, відверто кажучи, тут просто дуже невдало зійшовся таймінг для Домініка. Тобто, якби він був раніше або пізніше в цьому епізоді, можливо, він би встиг відреагувати, відгальмуватись, об'їхати, але тут просто все максимально невдало зійшлося.
Тому, як завжди, винен хто? Коментатор.
Ну і хтось з вас може сказати, ну і що тут такого, чому це знаходиться на третьому місці, з кожним трапляються креші, бувають і більш жорстокі, і жорсткі. Але справа в тому, що я би рекомендував вам звернути увагу ось ще на один епізод, який стався на попередньому етапі цього таки КМАМК Ендюренсу.
І а у нас Хорошавін! Подивіться, що відбувається! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивимось зараз. Хорошавін повертається і подивіться, під дощем на сліках він не може встати на траєкторію, він не може вирівняти машину. Ще одне зіткнення. Домінік, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давайте дивитись. Пішов дощ, Домінік на сліках і потрапляє в завал на підйомі на виході з Радійона. Ось так от. А далі подивіться.
Ну і тут ви теж можете сказати, ну буває, в мене в самого так бувало, що от за великим рахунком в цьому ж турнірі мені теж не щастило в кількох гонках підряд, мене вибивали, потім трапився косяк серверу і все таке, але все ж таки, друзі, треба розрізняти. Одна справа, коли ти потрапляєш умовно там в стартовий завал, шанси потрапити в стартовий завал, якщо ти, наприклад, стартуєш не з полу, вони завжди є високими. Але коли з тобою трапляється ось такий crash в кінці гонки, коли ти по ходу цієї гонки виборюєш якусь позицію дуже важко, ну тут прямо таки треба задуматися. Треба задуматися.
Друзі, на другу сходинку я відправляю Віктора Абрамова і його останнє коло. Також це європейське змагання, в якому бере участь Вітя. Це, друзі, боротьба в Маунт Панорамі, боротьба на останніх поворотах, де Віктор змушує помилитися пілота, якого він переслідує. Це останнє коло, останні повороти Маунт Панорами. Вітя змушує помилитися свого суперника в Forest Elbow, але помилитися рівно настільки, щоб той суперник все ж таки зміг вміститися в поворот.
Ну, це буде цікаво. Я всередині, позаду тачка накаляє. Не можна віддавати середину. Як тобі таке? Nice, ні?
Ну і, друзі, тут відверто треба похвалити обох пілотів, бо часто в цьому повороті пілоту, який знаходиться назовні і має сміливість їхати, проводити маневр обгінний по зовнішній траєкторії, дуже часто цьому таки пілоту, пілот всередині при всьому бажанні може навіть не зі зла. Просто тут треба дійсно мати скіл для того, щоб лишити достатню кількість місця. І от у суперника Віті йому тут теж треба. Це, от, знаєте, епізод імені двох усе ж таки пілотів, але в першу чергу нашого пілота Віктора Абрамова. Розкішний епізод. З задоволенням віддаю другу сходинку тут Віктору. На першій сходинці цього разу у нас пілот Костянтин Березанський і його просто неймовірний сейв в фіналі GT4 Trident Cup на nordschleife. Задоволення. Я думав, чесно кажучи, Андрію, що до цього моменту ми вже з тобою будемо вже там Шопенгауера обговорювати чи щось таке. Ага.
О, помилка Березанського.
Але як він втримав!
Втримався, він втримався.
Це просто сильно. Я просто...
Красава.
Це оплески, це оплески Костянтину. Ну, це просто щось із чимось, друзі.
Як він її втримав?
Це сейв року, це дуже потужно. Це дуже...
Просто хайлайт гонки вже є один.
Це постановка зі стрибком.
Такий прям, можливо, всієї гонки.
Знаєте, це той момент, в якому ти просто не можеш стримати своє охо-хо, і тому в хіт-параді охо-хо цей епізод, на мою думку, займає перше місце. Справжня краса, справжня окраса українського симрейсингу, один з найкрасивіших епізодів, які я бачив за увесь час.
Традиційно дуже хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене, власне кажучи, на Патреоні. Завдяки вам можу дивитися сміливо у світле майбутнє цього каналу. Дуже дякую вам за підтримку. Також дякую традиційно усім, хто так чи інакше підтримує цей канал, хтось лайком, хтось коментарем, загалом активністю в нашій спільноті. Друзі, як зрозуміти, що саме ваше відео підходить в цей хіт-парад? Не знаю. Винятково ваш внутрішній охохометр може визначити, як то працює. Тобто, звісно, що я прошу відразу усіх без образ, може таке бути, що якщо якимсь дивом мені буде надіслано не 10 і не 7, бо я поки що не знаю, буде у нас топ-10 чи топ-7 епізодів, а скажімо більше, якийсь із епізодів може не увійти в той чи інший випуск, якщо їх буде більше, ніж один, то, будь ласка, без образ, тому що, звісно, що це все суб'єктивно і це так, типу, буває. Крім того, в мене в планах робити огляд новин симрейсингових. Теж, я думаю, що це в ідеалі, звісно, вийти на один випуск за тиждень з оглядом усього найцікавішого, найголовнішого. Відверто не знаю, як я буду це вивозити, тому що, як правило, такі формати робить повноцінна редакція. От, ну, побачимо, як то все складатиметься, але якщо у вас є натхнення, бажання допомогти, коли знаходите щось дійсно дуже цікаве на якому-небудь Reddit, десь загалом у світовій мережі, можливо, в українській в тому числі, то, будь ласка, надсилайте в особисті повідомлення в телегу мені. Авторство новин, звісно, я вкажу обов'язково. От, давайте разом робити оце медіа про український симрейсинг. Друзі, завжди забуваю про це нагадати, але, будь ласка, якщо вам подобається те, що ви дивитесь, не забудьте підписатися. Ці циферки насправді важливі. Також не забудьте лишити коментар, якщо з чимось згодні, не згодні, якщо загалом це викликало у вас якісь емоції і думки, то сміливо лишайте під цим відео коментар. Ну а на цьому, власне кажучи, ми будемо сьогодні завершувати, власне кажучи, чудове слово. В принципі, це речення могло б абсолютно прекрасно існувати без цих, власне кажучи, але ж не можна просто так взяти і не сказати, да? Друзі, все буде Україна, оце я завжди кажу з величезним задоволенням. А ми в цій Україні будемо Део Ланос. Можливо, хтось нас навіть буде Део Ланос з автоматичним склопідіймачем. Але без коробки автомата, там він така собі. Всіх обняв.